Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько 11-ї години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов близько 11-ї години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Господь обіцяє сам турбуватися, піклуватися про свою отару. Так бо говорить Господь Бог сам я буду дбати за моїх овець і буду їх доглядати. З цього першого читання виникає, що були володарі, були царі в Ізраїлі, які турбувалися більше про себе самих, про свій, скажімо, бізнес, про свої справи, не турбуючись про добро духовне і взагалі про добро своїх громадян, тих, які були довірені йому, цьому цару, а точніше цим царам, бо їх було багато, тих, які не турбувалися про ізраїльтян, про дітей Божих, а більше турбувалися про себе. І тому Господь Бог устами пророка Єзекиїла обіцяє, що цей час закінчиться, що врешті-решт закінчиться цей період, в якому люди страждають від поганих царів, від поганих пастирів, так називає цих царів пророк Єзекиїл. І прийде час, коли він сам, Бог сам безпосередньо буде турбуватися про своїх дітей. Сьогодні ми цього усі, кожен з нас, охрещених, зазнає. Ми всі цього зазнаємо. Тому що, якщо говоримо про пастирів, про священників, єпископів, то так насправді це таїнство священства, це не є священство людське, тільки це є священство Христове. Тобто, так насправді через своїх пастирів Ісус Христос турбується безпосередньо про своїх дітей, про тих, яких Він створив, яких сформував, яких знає, яких любить. Не залишає жодної своєї дитини без опіки, без належної опіки. Особливо ми бачимо це під час кожної Євхаристії, коли Христос є присутній, ну, скажімо, майже у всьому. По-перше, Він є присутній у виді свого тіла і крові. По-друге, також у Божому Слові є присутній також в особі служителя і в Божому людові, тобто в цих людях, вірянах, які є присутні на зібранні, на Євхаристії. Тобто Ісус Христос є безпосередньо присутній серед нас і безпосередньо турбується про нас. Через церкву турбується про своїх дітей Господь Бог. Саме через церкву. Це є цей такий простір, це місце, де перебувають вівці. І деколи ми не розуміємо цього або боїмося зізнати в тому, що насправді церква – це є такий простір, який відкритий для кожного, до якого кожен має доступ, до якого кожен може увійти і тут перебувати, власне, на руках свого небесного Батька. Деколи цього не розуміємо і маємо таке ставлення, як ці робітники, які, як каже цей господар, заздрісним оком дивляться на те, що господар добрий. Заздрісним оком, тому що ті, які працювали одну годину, отримали стільки само, скільки ті, які працювали увесь день.
І, власне, це є цей приклад, що ми дивимося деколи на людей, які приходять до парафій, які приходять до священників, які хочуть жити християнським католицьким життям. І чомусь ми знаємо, що, наприклад, ця людина чи інша, вона живе грішним життям, але хоче жити по-християнськи, хоче навернутися. Але до цього є необхідна ця благодать, яка є доступна лише в церкві, тому що Господь Бог турбується про своїх дітей через церкву. Церква – це є тіло Христове, це є Христос, який безпосередньо, власне, тут турбується про своїх овець. І тому це є такий простір Божого милосердя. Боже милосердя, воно не може залишатися закритим. Боже милосердя має те в своїй природі, що воно включає людей до церкви, що воно відкриває двері церкви для цих грішних людей. Також для кожного з нас. Я грішний, кожен з нас є грішний, тому що ми усі зранені первородним гріхом. Але церква – це є місце, це є такий простір Божого милосердя, в якому Христос очищає нас з цих гріхів і відкриває для нас двері до неба. Тому Боже милосердя не може залишатися закритим, і воно включає усіх. Мусить поширюватися на всіх. Боже милосердя. Папа Пій X, власне, це такий дуже класний приклад пастиря, який шукає своїх овець, який шукає, через якого Христос шукає своїх овець. Бо цей приклад, що він дав можливість прийняти перше причастя у віці вже 7 років, дуже молодому віці. Це є приклад того, що насправді Христос хоче якомога швидше включати цих людей до повні християнського життя, бо святе причастя – це є повнота християнського життя. Христос хоче включати усіх. Дякуємо Господу за цей простір, за церкву, за те, що Він, Христос, турбується про кожного з нас особисто і безпосередньо. І теж дбаймо про цей простір, приводьмо до цього простору також інших, тих, які навіть не знають, мабуть, що церква для них відкрита, що тут є люди, які хочуть допомогти їм отримати цю благодать навернення. Мабуть, є хтось такий, хто ще досі не отримав таїнства хрещення.
Нехай вони усі пізнають, що в церкві є для них місце. Також ті, які дуже далеко від церкви, які, мабуть, відреклися від віри, нехай вони знають, що церква постійно відкрита, що вони можуть прийти сюди, до парафії, що тут є люди, які хочуть їм допомогти. Нехай вони спізнають цю правду, приводьмо, допомагаймо Божому милосердю поширюватися на всіх людей. Амінь.
Богу подяка.